Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні знову легенди та перекази. Слухаємо, чому пес живе коло людини. Давно, дуже давно пес жив собі самотній. На кінець надокучило йому все самому блукати в лісі і вирішив собі знайти друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби сей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: "Вовче, брате, жиймо в'єдно". Вовк відповів: "А чому б ні?" Зачали жити в'єдно. Раз, як ночували в лісі, вчув пес якийсь шелест і зачав трястися, боятися. Пробудив вовка, а той йому каже: "Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас". Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: "Ведмедю, братику, жиймо в'єдно". "Коли в'єдно, то в'єдно", відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях вчув пес якийсь шелест і зачав боятися. Пробудився ведмідь та й каже: "Затягнемося в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох". Подумав пес, що лев має бути ще сильнішим. Лишив ведмедя і пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, жиймо в'єдно". "За слугу прийму тя", відповів лев. Пес зостався з ним. Раз так понад вечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати і каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох". Пес замовк, але зараз здогадався, що та людина має бути сильнішому, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав до служби в неї. Від того часу і живе пес з людиною.
Пишіть, а яка цікава ваша думка? А може, все було по-іншому? Хай у всьому буде впевненість в собі. Не шукайте сильнішого. А з вами була Меліса Рай.